От тут виникають оці протиріччя. Дивіться, я цитувати буду російською мовою, збираю ці матеріали.
<clears throat> Будь ласка.
Да? Сайт «Політична думка», Юрій Андрухович, от те, що я казав.
Угу.
Янукович не является выбором украинцев. Он является выбором существенной части лиц с украинским гражданством и, соответственно, с правом голоса. Они выбирали его не ради конструктива, а из ярости на зло другим своим согражданам. Вот я не хотел бы быть, например, лицом с украинским гражданством. Хоча живу в Одесі, да, розмовляю, думаю, на російській мові, і чому ж тоді ось так? І як ми порозуміння тоді знайдемо ось після таких слів?
Я взагалі дуже скептично ставлюся до багатьох висловлювань цього товариша. Вони мене не вражають, м'яко кажучи. А в мене складається враження, ну, є люди, які живуть на певній кількість грантів, в тому числі літературні. Якісь несподівано зараз стала лавина глупо дурнуватих висловлювань, в тому числі і на Галичині. Знаєте, там десь, може, люди знайшли нову жилу фінансування, але різноманітні люди, яких ми раніше знали чи зараз зовсім не знали, починають верести такі дурниці, провокативні. Ну, вічне наше українське питання нашої історії 300 чи 400, 500 років. Він дурень чи він провокатор? Він агент чи він дурень? <clears throat> Тому, ні, ну, в принципі, стосовно громадянства, ну,
Пане Володимире, ну от ви теж це кажете, але повинні у нації, да, бути символи.
да. Повинні.
Повинні те, що в Росії, да, властителі дум.
І вони є.
А ми сьогодні, да, але й сучасники.
Але не ті, кого цитують.
Не тільки в минулому, да, якісь класики і так далі, вже перевірені часом, або ті, ну, хто, не знаю, там, за традицією, тому що так потрібно.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Да? Ми багато Шевченка не читали, але от Шевченка – це наш геній і так далі. Хоча багато людей, да, не, безумовно, але б непогано, щоб люди це знали не з лозунгів, да, а щоб через себе пропустили.
Я читав. І дійсно геній. Хоча мені Василь Симоненко ще більш подобається. Безумовно.
Так ось і тут виходить, що з цього, да, виникають інші. Ми раніше і подумати не могли про те, що хтось колись скаже, що знов-таки Василь Шкляр, та, лауреат Шевченківської премії, та, і всі раді, що саме він отримав.
Вітаю, пане Василю. Вітаю. Я сьогодні його привітав.
Я радий, що він був у нас в студії, в тому числі.
Так.
Він каже про те, що на питання, значить, УНІАН інтерв'ю, как вы относитесь к тому, что Донбасс и Крым могут отсоединиться от Украины? Значит, это я называю философией отчаяния. Возможно, популяризировать эту мысль не стоит, но философия отчаяния продиктована объективными вещами. Если провести границу по результатам президентских выборов, то Украина была бы меньше территориально, но это было бы полноценное государство. Здесь даже разговоров бы не велось о том, сколько осталось жить украинскому языку. Мы стали реально говорить о том, что может появиться две Украины, или Украина может... Когда раньше, там лет еще, там, не знаю, 15, да, назад, мы об этом даже Мысли не допускали.
Ну, знаєте, з одного боку, дійсно, на ці мислі, причому не тільки в Україні, але й за кордоном, виділяються величезні кошти, і ви здогадуєтеся, з ким. З іншого боку, це дійсно.
Тобто навіть на оці такі національно-патріотичні, да, навіть.
<clears throat> Ні, а от стосовно висловлювань Василя Шкляра, глибоко шанованої мною людини і глибинної людини, з яким я мав щастя і приємність працювати і в Холодному Яру, і це окрема тема, колись поговоримо. Але це дійсно можливо від відчаю. Можливо, пан Василь менше потоптався. Він там не має родичів, як я, наполовину я є східняк, так? Харків'янин, чернігівець. Я кажу, повторюю, от я вернувся із Великого Бурлука, також село Катеринівка Великобурлуцького району, що там от через город уже російський кордон. Я був у Харкові, де я розмовляв із інтелігенцією і, вибачте, повторюю, з наркоманами, в тому числі донецькими наркоманами і з троє з Росії. Поэтому я так перешел на русский язык с удовольствием, чтобы меня поняли. Ну, мне не совсем легко, потому что я всегда на украинском разговариваю, но я с удовольствием вспомнил советскую армию и перешел. Так от після 3 годин розмови, ну, я ще маю непогану гітару, я ще як числюся як бард. <clears throat> Вони, я кажу: "Ну, ребята, вже хватит, тут вам должно обедать там или ужинать". Ми почали з пісень Віктора Цоя чи «Машины времени», з яких я теж починав. Я виріс також в російській культурі, тому що тоді, ну, українська культура була запрещена, справжня українська культура. Зараз вона, по-моєму, знову починає заборонятися. Так от, я кажу, ну, потім ми прийшли до повстанських пісень, стрілецьких, лемківських, мав час і натхнення, і вони мали. І бачу, ну, люди, які перед тим були потухші очі, так? Які пережили жахи своєї долі, в них очі загораються. І десь на третій, в четвертій годині я кажу: "Ну, ребята, ну все, давайте, ну, последнюю песню, ну так, щоб всі спели". Знаєте, що вони мене попросили? Оці харківські, донецькі і російські наркомани. "А давайте споємо гімн України". Причому я сидячи починаю співати, ну, гітара без цього шлейфа, я сидячи співаю, там, починаю співати «Ще не вмерла Україна», <clears throat> а вони встають без команди, без галочки. Вони встають, отак руку на серце, такі от очі, знаєте, хтось там вже і сльозу, і щиро оцих 40 з чим-то людей. Для чого я це говорю? Не для того, щоб казати, який я крутий і продвинутий, так? Не для понтів і не для пафосу я це говорю. Але просто люди там, на сході України, ще не ступала нога адекватного українця. Хто би міг адекватно на пальцях пояснити людині, для чего этот язык и какая миссия этого языка, как и другого любого языка. Що український язик і українська культура – це не Вірка Сердючка і не Михайло Поплавський.
Да, а це глибинна лицарська культура. Просто, знаєте, є категорія людей, які люблять чи вміють слухати і розуміти тільки самих себе. Їм нічого не докажеш. Вони не знають, не хочуть знати, але вони завжди знають лучше. Але коли ти заграєш їм, вже нема аргументів, заграєш їм одну пісню, там, лемківську, так? Чи якусь там старовинну там, Севастьяна Клиновича, от, Тараса Компаніченка запросіть сюди, який відкопав, геніальна людина, відкопав канти пісні українські 15, 16, 17 століть, тобто староукраїнською мовою, з цією старосвітською бандурою, яка унікально залишилася, і його хорею козацьку, наприклад. Одна пісня, і вона переконує всіх, наскільки це глибинно, наскільки це не те, що вони думали, тому що можна прожити в цій країні все життя, дивитись наше телебачення, не ваше телебачення, я його дивлюся, чудове телебачення. Можна тут...
Ну, це ми точно не виріжемо.
<laughs> Я це абсолютно щиро говорю. Просто я його дивився, я не знав, що це ви, але бачу, що цікаве телебачення, свіже. Ну, потім чашку чаю мені налєте за рекламу, так?
Безумовно.
Домовились. <laughs> Абсолютно щиру рекламу. Так от, можна прожити і дивитись наше так зване центральне телебачення різних каналів і думати, що українська культура, це, повторюю, це якісь там Вірка Сердючка, чи Михайло Поплавський, чи писанки, чи щось таке жлобовато, чмошне, хохляцько, недорозвинуте. А українська культура, до речі, це так само проблема і з російською культурою. Я розмовляю з російськими інтелігентами, я отримую задоволення. Ми чудово один одного розуміємо і доповнюємо.
А от російські вони інтелігенти, чи це теж українська культура і українська інтелігенція? От куди ви відносите, скажімо, Миколу Амосова, да? Геніального конструктора Антонова, скажімо, там, нашого Ігоря Біланова, видатного футболіста, да, володаря золотого м'яча, чи того ж Яна Табачника як акордеоніста, да, який геніальний акордеоніст, і ми раді, що він працював в тому числі і у нас в Одесі. От виходить так, що їх, як би кажуть, оце не українська інтелігенція, не українська культура, а вони теж...
Ні, ні, ви знаєте, але тут, до речі, різні по-різному. Стосовно Миколи Амосова, я мав щастя з ним спілкуватися ще, будучи набагато молодшим. І мені він подобається не тільки як лікар геніальний, а він прекрасний філософ. Правда, я критикував його ідеологічну концепцію, тому що, ну, переважна більшість цих концепцій – це є, як правило, список благих побажань без того стрижня, який ці побажання втілює.
А для вас це українець чи це росіянин?
Це є громадянин України російського походження. І тут я не бачу ніякого... Це є великий росіянин, безумовно, безумовно, безумовно.
Але це теж наше надбання, да, нашої країни. От це важливо.
Причому це був патріот України. От саме Амосов є взірцем отого росіянина.
О.
Я абсолютно не вважаю його там, скажімо, що це росіянин, це великий росіянин і водночас великий українець. Так само у нас є як великі євреї, поети, великі українці. Ну, є в нас, на жаль, представники також різних націй, які ніколи не стануть ні великими українцями, ні великими, які, на жаль, шкодять. І от з цього списку я, ну, Біланова я не знаю, хоча я футбольний фанат з 5 років, коли, ну, навіть, ну, десь так, коли там Динамо Київ почали вигравати.
Не спілкувався, не знаю. Мені подобається багато футболістів. Ну, це теж окрема тема, не буду час витрачати.